Дуже товстий чоловік звернувся в контору, яка обіцяла схуднення за 10 кілограм усього за 5 днів. На наступний день до нього у двері постукала неймовірна красуня, одягнена тільки в рожеві кросівки. На шиї вона мала значок: «Якщо впіймаєш мене, я твоя». Чоловік бігав за нею 5 днів, так і не впіймав, але дійсно скинув 10 кілограм. Результат йому сподобався, і він радісний, як немовля, дзвонить у контору й питає: а чи можна схуднути на 20 кілограм за 5 днів? На наступний день до нього у двері постукав здоровенний накачаний мужик, що мав на собі тільки рожеві стрінги і значок на шиї. Якщо я зловлю тебе, то ти мій. За ці 5 днів чоловік скинув вже 20 кілограм. Зібралися вовк, заєць та хом'ячок до Китаю. Хом'ячок запитує: а як нас у Китаї зватимуть? Вовк: ну, мене, мабуть, Вуй, заєць, а мене, мабуть, Зуй. Хом'ячок: а я до Китаю, мабуть, не поїду.
Куме, хто придумав 8 березня? Та якась Клара Цеткін. І нащо їй то потрібно було? Видно, квітами торгувала.
Якби ходьба була корисна для здоров'я, листоноша був би безсмертний. Кіт цілими днями спить, їсть тільки рибу, п'є тільки воду. І він товстий. Кролик бігає і стрибає, але живе він всього 5 років. Черепаха не бігає, не стрибає, не плаває, вона ледве повзає і живе 150 років. Висновок: ніяких фізичних вправ, ніякої дієти.
Куме, а ти видів коли-небудь детектор брехні? Чи я видів? Та яся на ньому вженив.
Жінка чоловіку: якось сумно ми з тобою живемо. Нікуди не ходимо, ніде не буваємо. Добре, не бурчи. Завтра піду виносити сміття і візьму тебе з собою.
Перехоплені розмови гуцулів, які підірвали штаб орків. Коцю, ану, глипнись є у кукер. Видиш тут хлівець, накритий ряндов. Йо! Ану легонько цоркни трембітков. А діждав би куме, якис файно трафив. Бебухи по цілій вулиці. Після того, як Валера умудрився купити кагор в церкві після 23:00, друзі стали вважати його святим. Любляча жінка ніколи не скаже: «Напився, як скотина, сиди мовчки». Вона скаже: «Закрий ротик, котику, бо горілка вивітриться».